Вітаю, це канал Рукодільні історії. Відео буде коротким про мою сьогоднішню вечерю. Зараз у мене вечір, і це в мене буде четвертий прийом їжі. Взагалі-то мені треба 5-6 разів їсти з моєю дієтою. Але вже сьогодні була в роз'їздах цілий день, тому ввечері, виходить, лише четвертий, щоб вже занадто пізно не їсти. Зараз на годиннику 7:30. І це вже пізненько, скажу вам. Так, ну, а що я буду вечеряти? Ну, це не вечеря, це такий вже перекус, скажімо. Це буде молоко 3,2%. І ще зараз покажу вам блюдечко від пані Світлани. Це мені такий чудовий подарунок вона зробила. Її канал «Експериментуємо на кухні». Заходьте, там дуже багато бюджетних страв, дуже цікавий канал. Дуже раджу. Так, ну, купила в Рошені дві штучки зефірок. Дві штучки вийшло 18,47. Тобто одна зефірка виходить 9 гривень, там 23,5 копійки. Ну, скажімо, хай 9,50 одна зефірка. А зефірки ось такі. Ось такі зелені. Ну, вони не зелені, а такі салатові. Скажімо, світло-м'ятного кольору. Дівчина в Рошені сказала, що вони зі смаком груші. Я буду зараз їх куштувати. А пити буду ось з такої чашки. Колись купувала в Епіцентрі, вона мені дуже сподобалась. Взагалі там продавалися такі сервізи, але сервізи дуже дорогі були. У мене не було змоги купити. Та взагалі зараз уже сервізи якось не актуальні, то раніше в радянські часи було модно і престижно, коли запрошували велику кількість гостей на якісь свята, накривати стіл, ставити красиві сервізи і пригощати. Ну, а в мене просто ось така чашечка, вона мені дуже подобається. Це тонкий фарфор, і з неї просто приємно пити.
Бачите, який прозорий фарфор, навіть видно, скільки тут молока налито. І отаке молоко в 2,5%, 3,2%, воно гарно допомагає при ерозії шлунку. Ну, не те, що прям допомагає, але корисно його пити. Це той продукт, який рекомендується до вживання при ерозії шлунку. Так, ну а я скуштую зефір, скажу, який він на смак. Він без начинки, але я вам скажу, дуже смачний і нагадує за смаком цукерки дюшески. І в міру солодкий, не сильно солодкий, але смачно. А з молоком саме те. Там ще були зефірки з начинкою ананаса, білі, і були ще зефірки рожеві. Рожеві я не пам'ятаю, з яким смаком. Наступного разу куплю, попробую і вам розкажу. А ось ці мені подобаються. Всім смачного!